В КПІ, я випуск 98-го року теплоенергетичного факультету. До речі, кандидат наук, також захистив кандидатську, маю кандидатську ступінь, працюючи в Київському інституті «Енергопроект». Тому інститут, звичайно, дивиться на співпрацю з молодим поколінням. У нас є багато фахівців, які проєктували ці атомні станції, які зараз нам допомагають вижити. Тому я вважаю, що наше майбутнє полягає в тому, що мають бути нові атомні електростанції. Я не впевнений, що це будуть саме малі модульні. Я думаю, що ми все-таки трошки попрацюємо з АЕС традиційної потужності, оскільки вони, фахівці знають, що вони більш все-таки ефективні з точки зору самого КПД цього циклу. А економіка все-таки визначає, саме економіка визначає доцільність будівництва. Як би ми не хотіли, коли там в Радянському Союзі певні об'єкти вводили, тому що там були вимоги ВПК, і, наприклад, Чорнобильська станція – це саме цей приклад. Але ми живемо в економічно, скажімо так, привабливому суспільстві, і я думаю, що і малі модульні реактори, але і традиційні установки також ще будуть проєктуватись. І ви знаєте, що Верховна Рада України прийняла закон, який, власне, розблоковує можливість добудови Хмельницького 3-го, 4-го енергоблоку. І я думаю, що вже з цього року інститут активнішим чином буде займатися цим питанням. А роботи там дуже багато, і ця робота унікальна, і, власне, я розумію, якщо цей процес піде, то це робота на десятки років. Я не говорю про 3-4, я говорю, що після 3-4 будуть інші, в тому числі АЕС в Польщі, АЕС в Болгарії. Тобто перспективи тут безумовно є. Ну і ще маленька інформація, якщо цікаво, наша веб-адреса це kiep.ua і поштова скринька info@kiep.ua. Тому ласкаво просимо, welcome, приходьте, будемо спілкуватись, і головне, щоб у вас була цікавість і бажання вчитись і розвиватись. Дякую.
Дякуємо дуже пану Юрію. Дякуємо. Дійсно, цікавий також напрям для роботи, для розгляду професії в цьому напрямку. Якщо немає запитань до пана Юрія, то тоді, шановні друзі, шановні колеги, наш захід добігає до кінця. Ми щиро вдячні вам усім, що ви були сьогодні тут, усім, хто зараз за кадром. Наскільки я знаю, приєдналося понад 60 учасників на початку. Звісно, ми вже 3 години розмовляємо, <laughs> тому зараз, ну, здається, Олександре, скільки у нас наших колег?
Ну, теж доволі багато ми тримаємо, як то кажуть, аудиторію, <laughs> і теж дуже цьому раді. Отже, шановні друзі, ми щиро сподіваємося, що ця зустріч додала вам трошки натхнення, додала вам якби ще більшої цікавості до того, як можна розвиватися в галузі. І, ну, як ми всі зрозуміли з виступів наших шановних колег, що ця галузь є дійсно стратегічною, і саме молодь, саме ви визначатимете її майбутнє. Тому ми дуже зацікавлені у вас, ми дуже зацікавлені у тому, щоб ви були зацікавлені нами, нашими проектами, нашою роботою. І, як сказав наш колега, welcome to атомна спільнота. <laughs> Тобто ми завжди раді бачити вас. І зараз, друзі, прощаємося з нашою аудиторією за кадром. На все добре, друзі, дуже вам дякуємо. І відеозапис у нас буде доступний, я так думаю, ми його ведемо. І якщо буде якісь питання, ви зможете переглянути презентації наших колег. А, є питання? Ага, нам аплодують, ми дуже дякуємо. Колеги, дуже дякуємо. Спікерам особливо, я забула подякувати нашим спікерам, нашим колегам, нашим партнерам, нашим підприємствам. Ми дуже дякуємо за підтримку завжди. І компанії «Енергоатом». Так, Катерино, питання, будь ласка, від вас. Ну, можливо, це теж було побажання для нас успіху, <laughs> гарного дня. Ось, і колеги, тоді всі, хто тут присутній, ми тоді переміщаємося з вами на нашу теж не менш приємну частину.